Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній президент України, народний депутат Петро Порошенко у інтерв'ю «Цензорнет» заявив, що вибори в Україні відбудуться двадцять шостого жовтня цього року. За його даними, Поліграфкомбінат Україна зараз опрацьовує, скільки треба бюлетенів. Порошенко запевнив, що сам він начебто проти виборів, але Банкова їх готує. Думаю, що вибори будуть в кінці року, до чого вони мають бути прив'язані. В кінці року мають бути по Конституції вибори парламенту, хоча вони мали бути два роки тому. І в кінці жовтня у нас мають бути місцеві вибори. Мрія влади провести всі вибори одночасно, але американці цього не дають робити. І от вони зараз готуються так, щоб лишити без опонентів і вповзти знову у владу, руйнуючи демократію, свободу, прозорість виборів, тому що вони бояться з влади йти, сказав Петро Порошенко. Раніше президент Володимир Зеленський заявив, якщо до завершення війни буде призупинено воєнний стан задля проведення виборів, Україна втратить свою армію і цим скористаються росіяни. Нагадаємо, США заявили про необхідність проведення виборів в Україні, аргументуючи це тим, що більшість демократичних країн проводять вибори під час війни.